Вчора прийшла зарплата, а вже завтра починаю рахувати кожну копійку. Знайоме відчуття? Вихід є. І сьогодні ми говоримо про те, як змінити своє фінансове мислення. Тож давайте перетворимо страх безгрошів'я на впевненість у завтрашньому дні. Перший і найскладніший крок – це чесно зізнатися собі, куди йдуть ваші гроші. Багато хто боїться цього моменту і, знаєте, це як перший візит до стоматолога. Спочатку страшно, а потім ви отримуєте знеболювальне і можете почати лікування. Отже, перше, що слід робити. Протягом одного місяця записуйте кожну витрачену гривню, кожен чек у супермаркеті, кожна поїздка на таксі, кожна ранкова кава. Не соромтеся, просто фіксуйте. Для цього ідеально підійде звичайний блокнот, нотатки у телефоні або спеціальні додатки, наприклад, Monefy чи Wallet. Перевагою додатків може бути те, що вони автоматично синхронізуються з вашим банкінгом і збирають статистику. Це справді полегшує процес. Через тридцять днів ви здивуєтесь, коли побачите, що суми, які здавалися б дрібними, наприклад, п'ятдесят гривень щодня на каву чи двісті гривень на доставку їжі, за місяць перетворюються на тисячі. Це ваш фінансовий портрет і, повірте, він може вас шокувати. Тож переходимо до другого кроку. У першому ми збираємо дані, а тепер час діяти. З чого почати? Тут все просто. Розділіть усі ваші витрати на три категорії. Перша – обов'язкові витрати чи потреби. Це можуть бути витрати на житло, комунальні послуги, їжу, проїзд у громадському транспорті. Загалом сюди включається все те, без чого ви не можете жити. Друга категорія – це необов'язкові витрати або ще бажання. Сюди відносимо походи у кіно, кафе, розваги, підписки на сервіси, купівля нового одягу тощо. І третя категорія – це заощадження, а це вже ваша фінансова подушка на певний період або ж накопичення на ті чи інші цілі, наприклад, на відпустку тощо. Отже, визначилися з категоріями і далі розподіляємо наші доходи. І тут слушна порада. Це просте правило п'ятдесят тридцять двадцять. Тобто розподіліть свій дохід так, щоб п'ятдесят відсотків йшло на обов'язкові витрати, тридцять відсотків на ваші бажання і двадцять відсотків на заощадження. Наприклад, якщо ваша зарплата двадцять тисяч гривень, це означає, що десять тисяч на потреби, шість тисяч на бажання і чотири тисячі на заощадження. Та ця схема лише орієнтир. Кожен може адаптувати її під себе, але важливо містити ці три статті витрат. Головна ідея полягає у тому, щоб ви перестали витрачати бездумно і почали свідомо ухвалювати рішення щодо ваших витрат. Дуже важливим є етап розподілу доходів. Це, мабуть, найважливіша звичка, яка відділяє фінансово вільних людей від усіх інших. Замість того, щоб відкладати те, що залишилось у кінці місяця, слід відкладати частину доходу одразу, як тільки ви його отримали. Це золоте правило фінансової грамотності. Наприклад, для тих, хто користується послугами банкінгу, а в Україні чи не кожен має картку у тому чи іншому банку, можна налаштувати функцію автоматичного переказу коштів.
Таким чином, ви матимете щомісячний переказ фіксованої суми або відсотка від доходу на окремий накопичувальний рахунок. І це фінансовий магічний трюк, який дозволяє вам накопичувати, навіть не помічаючи цього. Також багато з нас знайомі з таким терміном, як кешбек. І я зараз не про національний кешбек, який бозна як нараховують, а кешбек за всі покупки у банків чи окремих рітейлерів. Раджу не витрачати кешбек, який повертається вам за покупки. Відправляйте його прямо на свій накопичувальний рахунок. Адже це гроші, які ви заробили, просто витрачаючи. І зовсім скоро ви з подивом побачите, як на вашому рахунку з'являються перші тисячі гривень. Наступний етап моєї розповіді – це емоційні покупки, які є чи не найбільшим ворогом нашого бюджету. Наприклад, ми купуємо, коли нам сумно, нудно, коли ми відчуваємо стрес або навпаки ейфорію. Як навчитися боротися з цим? Тут є кілька порад. Перше – це правило сорока восьми годин. Якщо вам захотілося щось купити, відкладіть покупку на сорок вісім годин. За цей час емоції вщухають і ви можете ухвалити раціональне рішення. Друге. Складайте список покупок. Це звучить банально, але це працює. Перед походом у магазин складіть список і ні в якому разі не купуйте нічого зайвого. Третє. Відпишіться від тригерів. Не купуйте, коли ви голодні, втомлені або перебуваєте під впливом реклами. І якщо на вас це впливає, то відпишіться від розсилок магазинів, які постійно спокушають вас знижками. Нарешті, четверте, використовуйте готівку. Коли ви віддаєте фізичні купюри, ви відчуваєте біль від втрати грошей. Доходи розділили, емоційних покупок не робимо. А тепер переходимо до заощаджень. І зараз мова не лише про великі цілі. Насамперед ми говоримо про фінансову подушку безпеки. Ми накопичуємо суму, яка дорівнює трьом шестимісячним витратам, що лежить на окремому рахунку. Для чого це потрібно? Таким чином ви маєте кошти на випадок несподіваної втрати роботи, позапланового лікування чи ремонту автомобіля. Мета такої фінансової подушки – дати вам спокій і впевненість у завтрашньому дні. І навіть якщо ви будете відкладати по п'ятсот тисяч гривень на місяць, це вже буде крок до спокою. Втім, бувають екстрені ситуації, коли грошей не вистачає. І тут важливо знати, де їх взяти. Перше слово, яке спадає на думку – позичити. Але робіть це розумно, щоб не потрапити в ще гіршу ситуацію. Найбезпечніший варіант – це друзі та сім'я. Можна обговорити терміни та суму, щоб уникнути непорозумінь. Другий – це більш ризиковий спосіб, такий як банківські продукти. Наприклад, кредитна картка з пільговим періодом або овердрафт, короткостроковий банківський кредит, можуть допомогти, якщо ви впевнені, що зможете погасити борг вчасно. При цьому слід уникати кредитів з астрономічними відсотками, які можуть загнати вас у боргову яму, бо це не рішення, а фінансова пастка, яка знищить весь ваш прогрес.
Отже, боротися з життям від зарплати до зарплати можна, і для цього варто почати з малого. Це відстеження ваших витрат. Це дасть вам контроль, а потім ви вже самі зможете приймати рішення, які приведуть вас до фінансової свободи. Як вам такі кроки до фінансової незалежності? Які з цих кроків робите ви? Вашим досвідом життя від зарплати до зарплати діліться у коментарях. А у мене наразі все. До зустрічі на нашому каналі.